В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нова ворожа атака, ліквідація наслідків обстрілів, життя нікопольців в умовах активних бойових дій. Росіяни усю ніч накривали Нікопольщину реактивними системами залпового вогню та важкою артилерією. 9 разів ударили по 4 громадах – Нікопольській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській. У міста та села прилетіли майже 130 російських снарядів. Попередньо минулося без постраждалих. Про чергові цинічні та зухвалі атаки росіян дивіться в наступному сюжеті.
По Нікополю росіяни гатили тричі. Руйнування чималі. Уламками від снарядів побило автомобілі, 30 сонячних панелей, трансформаторну підстанцію та лінії електропередач. Внаслідок російських атак у місті пошкоджено також майже 40 приватних будинків та понад два десятки господарських споруд.
Вечірком лягли спать, отут прямо. Чуєм, громихає. Далеко громиха, ну і ладно. А тут гуп, і я на полу. І все нічого, вскочили, вибігли на вулицю, подивились, що ми вже все. Вікон нема, дверей нема, фронтони єлі-єлі зробив, теж нема, дерево спиляло, заборів нема.
Та попри складну ситуацію, чоловік не втрачає оптимізму і планує відновлювати усе, що зруйнували окупанти.
Добре почуваємося. Руки трусяться, ноги трусяться, а так нічого, веселі.
Живий остався.
Да. Сонце встало, ми живі.
Про те, що зачепило будинок тещі, Дмитро дізнався від сусідів. На щастя, жінка ночувала у бомбосховищі, тож не постраждала, а ось її оселі дісталось.
Больше ворота вот эти вот, стекла в доме выносило, плюс крыша пострадала. Внутри гаража машина стояла. Машина пострадала, скажем так, сильно.
Вже відійшла від шоку та підраховує збитки пані Катерина. Жінка каже, ворожі снаряди наробили лиха із її будинком та господарством.
Чотири вікна, на гаражі криша. Господи, тут усе все поклоцано. Двері входні. Дуже багато. Зразу був шок, а потім робити же щось треба.
Чергова ніч у жаху та тривозі, каже пані Наталя. Вони з родиною ночували у підвалі.
Ощущения, конечно, ужасные.
А коли ранком вийшли на двір, ледь не зомліли. Ворожим снарядом вбило їхнього пса.
Я увидела это,
Порівняно з цим, каже, усі матеріальні збитки – то пусте.
ну, особых он, ну, забор, крыша на времянке.
Ну, в гараж там вывернула ворота. А так это терпимо еще.
Окрім Нікополя, ворог накривав вогнем і Червоногригорівську, Мирівську та Марганецьку громади.
У Марганецькій громаді від обстрілів пошкоджено 9 житлових будинків. Рятувальники продовжують обстежувати території. Масштаби руйнувань з'ясовуються.
Цинічні обстріли росіян не залишаються без відповіді. За інформацією наших партизан, на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя минулої ночі були знищені автомобіль з боєкомплектом, РСЗВ «Град», дві артилерійські установки Д-30 та жива сила ворога. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Міжнародне агентство з ядерної енергії розпочало переговори стосовно створення зони ядерної безпеки на Запорізькій атомній електростанції, яка з березня 2022 року окупована російськими військами. Як повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі, сьогодні пройшла зустріч із заступницею держсекретаря США з питань контролю над озброєнням і міжнародної безпеки Бонні Дженкінс. У центрі уваги термінове створення охоронної зони на Запорізькій АЕС. Російські загарбники продовжують грати у так званий референдум на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Чергову виставу вони влаштували біля Запорізької АЕС, видаючи запрошених масовиків за персонал атомної станції. Про це повідомляє «Енергоатом». Ряджені роздавали інтерв'ю проросійським пропагандистським ЗМІ та вигукували слова підтримки Росії та псевдореферендуму, після чого пішли до автобуса, в якому проводилося голосування, і показово заповнили бюлетені. Цей факт, кажуть в «Енергоатомі», вчергове доводить, що серед патріотично налаштованих працівників Запорізької атомної станції ніхто не зголосився брати участь в окупантському фарсі. Тож пропагандисти знову були змушені робити гарну картинку для російських замовників. На сьогодні це вся інформація. Просимо вас бути обережними та уважними. Дбайте про власну безпеку, уникайте відкритих територій та місць скупчення людей під час повітряної тривоги. Перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.